Добрий день усім малятам, усім хлопчикам і дівчатам. День новий прийшов до нас, всіх вітає в добрий час. А тепер уважно, уважно розгляньте картинку та скажіть, яка зображена погода? А чи є на небі хмарки? А як одягнені дітки? Як ви вважаєте, тепло чи холодно на вулиці? Я гадаю, ви були дуже-дуже уважними і дали правильні відповіді на всі запитання. Ну а зараз, дітки, спробуйте відгадати загадку. Із-за моря випливає, промінці ласкаві має, заглядає у віконце це яскраве кругле сонце. Як світить сонечко? А на що ж схоже сонечко? А давайте з вами пограємо у гру. Що схоже на сонечко? Правила грі дуже прості. Вам необхідно назвати тільки ті зображення, які схожі на сонечко за формою, та пояснити.
Апельсин. Так, він жовтий та круглий, як сонечко. Наступне що схоже на сонечко? Вірно, помідор. Бо він теж круглий, як сонечко. Що схоже ще на сонечко? Так, капуста. Теж кругленька, як сонечко. М'ячик. Круглий, як сонечко. Колесо теж кругле, як сонечко. Добре, малята. А що ще є кругленьке? Вірно. І гудзик круглий, як сонечко. Дітки, скажіть, а ваза, дзига, книга, пірамідка, чому ми їх не назвали та відро? Вірно, бо вони не круглі, як сонечко. Молодці!
Пропоную вам, дітки, закінчити речення, додавши відповідне слово.
Сонечко прокидається
вранці.
Сонечко живе
на небі.
Сонечко ховається
за хмарки.
Сонечко восени тільки світить, а не
Гріє.
Сонечко яке?
Сонечко кругле, жовте, яскраве, лагідне.
А давайте про сонечко складемо розповідь. Але спочатку ми промовимо чистомовки. Лю, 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 осіннє сонечко люблю. Че, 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 сонечко тепле, але не пече. Ас, ас, ас. Осіннє сонечко радує нас. Ці, ці, ці. Золоті у сонечка промінці. Ко, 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 заховалось за хмаринку сонечко. Дітки, коли будете гуляти на прогулянці, повторюйте цю чистомовку, дивлячись на сонечко в небі. А зараз давайте про нього складемо розповідь.
Сонечко живе високо в небі. Воно світить яскраво. Інколи сонечко ховається за хмаринку. Восени воно світить, але не гріє так тепло і ласкаво, як улітку. Сонечку радіють усі – дорослі, малята, тварини і рослини. Ми дуже любимо сонечко.
А тепер, дітки, складіть самостійно розповідь про сонечко. Ручки вгору підняли. Спинки рівно ми тримаємо. Руханку із сонечком розпочинаємо.
Кому потрібно сонечко? Така наступна наша гра. А правила гри такі. Якщо цьому предмету сонечко потрібне, плескайте в долоні. А якщо не потрібне, то тупотіть ніжками.
Дівчинці потрібне сонечко? Так, потрібне. Квіточці потрібне сонечко, малята? Так, теж потрібне. Добре. А тепер, дітки, самостійно грайте. М'ячику. Песику потрібне сонечко? Крісло, йому потрібне сонечко? А бджільці потрібне сонечко? Малята, а це що? Велосипед. А йому потрібне сонечко? А горобчикові потрібне сонечко? Молодці, малята, тож сонечко потрібне усьому живому.
Послухайте, будь ласка, дітки, казочку про сонце та місяць.
Жили на небі два брати – сонце і місяць. Весь час сперечалися вони, хто ж з них головний. І вдень, і вночі обоє гуляли по небу.
Зовсім заплуталися люди та звірі і не знали, що їм коли робити. Зібралися звірята і пішли до братів. Сонце, місяцю, благаємо вас, помиріться, будь ласка. Вирішіть, хто буде господарювати на небі вдень, а хто вночі. А то ми геть заплутались. Стало братам жаль звіряток. Помирилися вони і розподілили так. Я старший брат, сказало сонце, тому буду світити на небі вдень, а ти, місяцю, будеш господарем вночі. Добре, тоді я буду часто змінювати своє вбрання, відповів місяць. Так людям і звірятам цікавіше буде спостерігати за мною.
Так, дітки, триває і досі. А зараз давайте дізнаємося, що ж робить сонечко уночі? Що робить сонце уночі, коли у лісі на плечі тоненька зіронька сидить? Що робить сонце? Сонце спить. А що робить місяць по ночах, коли земля йому в очах? Земля, ромашки і вода, тоді він сонце вигляда. Щоб наші оченята відпочили, подивимось за сонечком вправо, а потім вліво. Сонечко осіннє вже не так пече. Сонечко сміється, хмарці підморгнуло, теплом своїм лагідно усіх пригорнуло. Ось таке воно, сонечко. Його люблять і дорослі, і малі. А ви, малята, молодці. До нової зустрічі!